Сполучені Штати відновили постачання оборонної допомоги та допомоги розвідданими після перемовин у Саудівській Аравії. Зустріч була конструктивною, вдалося напрацювати перші кроки для початку домовленостей про припинення вогню. Позитивними назвав переговори у Джидді держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо і зазначив, що тепер м'яч на боці росіян. Тож найближчим часом американці проведуть перемовини з росіянами. Детальніше про зустріч та перші реакції Кремля на пропозицію припинити вогонь в сюжеті Анни Боль.
Пустельний вітер Джидди розвіяв суперечності на шляху до мирних переговорів. Українська делегація зуміла переконати американських представників, що українці прагнуть миру. Переговори тривали майже 9 годин і є обережний оптимізм. Вдалося домовитися, що Вашингтон розблоковує військову та розвідувальну допомогу Україні.
You ready?
Натомість Київ погодився на перемир'я, якщо на це піде Путін.
Well, as has been clear from his first day as president, even as a candidate, today we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire and into immediate negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable and accounts for their interests, their security, their ability to prosper as a nation.
Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме укласти угоду про припинення вогню та розпочати негайні переговори, щоб покласти край цьому конфлікту. Найкращий жест доброї волі, який можуть зробити росіяни, це сказати так пропозиції українців припинити стрілянину, припинити бої та сісти за стіл переговорів.
I want to personally thank, we both want to thank the team in Saudi Arabia, His Majesty, for hosting us, for making this possible. They've been instrumental in this process, and we're very grateful to them for hosting us here today.
І якщо вони це зроблять, це найкращий знак доброї волі, який ми могли би побачити.
And hopefully we'll take this off ramp out of the Russians.
Рубіо сподівається, що Росія погодиться припинити вогонь, та якщо відмовиться, за його словами, на жаль, усі знатимуть, що є перешкодою для миру. Українська делегація також зазначила важливість обміну військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей.
Russia needs to say very clearly, they want peace or not.
Росія має дуже чітко сказати, вона хоче миру чи ні. Вони хочуть закінчити цю війну, яку вони почали, чи ні.
They want end this war, which they started or not.
Позиція України абсолютно чітка, абсолютно зрозуміла.
And this is today the position of Ukraine was absolutely clear.
Думаю, справді важливо, щоб люди у світі зрозуміли, Україна не починала війну, але Україна готова до справедливого і тривалого миру.
It's absolutely understandable. And now it's
Також на зустрічі Київ та Вашингтон підтвердили готовність якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, адже це допоможе зміцнити економіку та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку нашої держави. Президент Володимир Зеленський подякував лідеру Сполучених Штатів за конструктивність розмови у Джидді. Запевнив, що українці згодні спробувати встановити повне припинення вогню на 30 днів не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки в Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Під час перемир'я Україна зможе опрацювати з партнерами всі аспекти встановлення надійного миру і умови гарантування безпеки. Та чи зможе американська сторона переконати Росію щодо припинення вогню?
Київ поки не бачить готовності країни-агресорки до тиші і наголошує, саме Росія є єдиним джерелом цієї війни. Та президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сподівається, що Москва якнайшвидше продемонструє готовність припинити війну. Вже в п'ятницю планує зателефонувати до Кремля.
Так, я буду говорити з Володимиром Путіним. Так, я хочу. Для танго потрібні двоє, так кажуть. Тому, сподіваюся, він також погодиться. І я справді думаю, що це буде 75% шляху. Решта – це документальне оформлення, переговори про земельні позиції та усе інше.
На запитання журналістів, чи готовий Трамп знову запросити Зеленського у Білий дім, його господар відповів ствердно.
Ви запросите Володимира Зеленського до Білого дому?
Звісно, абсолютно.
В Росії не надто радіють результату зустрічі між Україною та Сполученими Штатами. Заступник голови Ради Федерації Костянтин Косачов заявив, що домовленості мають відбуватися на російських, а не американських умовах. Вже сьогодні чи завтра має відбутися зустріч представників Сполучених Штатів і Росії. І саме від цієї розмови буде залежати, коли може початись режим тиші на фронті. Поки ж українські захисники продовжують відбивати атаки ворога. На всій лінії фронту за минулу добу відбулося майже 260 бойових зіткнень. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Мої вітання всім глядачам. Час новини. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». На тлі розмов про можливе запровадження тиші на морі та в повітрі Росія демонструє, як насправді сприймає такі ініціативи. Напередодні ввечері окупанти вдарили трьома іскандерами по Одесі та Кривому Рогу. Випустили балістику з Криму. Одночасно з кількох напрямків полетіли і шахеди. 133 ударні безпілотники цієї ночі зафіксували в нашому повітряному просторі Сили оборони. Відбивали їх авіація, зенітні війська, мобільні вогневі групи, застосували потужні РЕБ-системи, які приземлили щонайменше два десятки дронів-імітаторів. Шкоди ті не завадили, ще 98 шахедів збито. Підрозділи ППО працювали в 15 областях. На жаль, внаслідок атак є загиблі, постраждалі, зруйнована інфраструктура на Харківщині, Дніпропетровщині та Одещині. Четверо загиблих та двоє поранених внаслідок атаки на портову інфраструктуру Одеси. Увечері росіяни вдарили балістичною ракетою. Пошкоджено цивільне судно МГ «Піна» під прапором Барбадос. На момент удару працівники вантажили пшеницю для експорту до Алжиру. На жаль, загинуло четверо громадян Сирії. Наймолодшому було 18, найстаршому 24 роки. Ще двоє людей отримали поранення – українець та сирієць. Їм надають необхідну допомогу. Внаслідок атаки пошкоджено ще одне судно, причали, склади для зберігання зерна. Удар по Одесі прокоментував віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба. Він зауважив, що українські порти задіяні в гарантуванні продовольчої безпеки світу, отже мають бути надійно захищені.
Важливо, щоб портова інфраструктура була захищена від терору Росії, а вільне і безпечне мореплавство було гарантоване. Маємо і далі посилювати нашу протиповітряну оборону, силою зброї та силою дипломатії досягати надійного миру та безпеки.
Росіяни атакували Кривий Ріг. Зранку випустили дві балістичні ракети. Від останнього удару загинула жінка. Чимало людей постраждали, четверо в важкому стані. На місці влучання зараз перебуває наша кореспондентка Софія Богуцька. Вона з нами на прямому ефірі. Вітаю, Софія, і розповідай, що відбувається наразі.
Вітаю, Оксано. От нещодавно стало відомо, що від атаки по Кривому Рогу вже 14 поранених, серед них 9 жінок. 9 людей наразі перебувають у лікарнях і четверо з них у критичному стані. Це вже під російським ударом опинився цього разу готель. Це вже четвертий такий понівечений об'єкт у Кривому Розі від початку повномасштабного вторгнення. Відомо, що десь о 7 ранку росіяни завдали балістичного удару поруч із готелем, а вже за 10 хвилин прямісінько у нього поцілили ще однією балістичною ракетою. У цей час на місце вже прибули рятувальники та медики. На щастя, люди не постраждали, понівечений лише спецтранспорт. Від цієї атаки виникла пожежа у трьох гаражах. Там зайнялися 4 транспортні засоби. Також пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівля, магазин та ще 12 легковиків.
Зараз на місці події працюють всі необхідні служби. Рятувально-пошукові роботи завершені. ДСНС провела всі роботи. Зараз на місці події розгорнуті штаби, понівечені багатоповерхівки, магазини, також об'єкти соціального напрямку.
Від цієї російської атаки загинула 47-річна жінка. Вже відомо, що це співробітниця Криворізької районної військової адміністрації Ірина Васюк. У неї залишився чоловік та двоє дітей. Жінка якраз прямувала на роботу у громадському транспорті, і її смертельно поранили уламки. Також ще, нагадаю, 14 людей зазнали поранень, 9 із них ушпиталені, четверо з них перебувають наразі у реанімації, з них двоє жінок і одна людина у вкрай важкому критичному стані. Ми залишаємося на місці і слідкуємо за ситуацією. Оксано.
Дякую вам, Софія. Софія Богуцька була з нами на зв'язку з Кривого Рогу. Там по місту росіяни зранку випустили дві балістичні ракети. Сполучені Штати відновили постачання оборонної допомоги та допомоги розвідданими після перемовин у Саудівській Аравії. Зустріч була конструктивною, вдалося напрацювати перші кроки для початку домовленостей про припинення вогню.
Позитивними назвав переговори у Джидді держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо і зазначив, що тепер м'яч на боці росіян. Тож найближчим часом американці проведуть перемовини з росіянами. Детальніше про зустріч та перші реакції Кремля на пропозицію припинити вогонь в сюжеті Анни Боль.
Пустельний вітер Джидди розвіяв суперечності на шляху до мирних переговорів. Українська делегація зуміла переконати американських представників, що українці прагнуть миру. Переговори тривали майже 9 годин і є обережний оптимізм. Вдалося домовитися, що Вашингтон розблоковує військову та розвідувальну допомогу Україні.
You ready?
Натомість Київ погодився на перемир'я, якщо на це піде Путін.
Well, as has been clear from his first day as president, even as a candidate, today we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire and into immediate negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable, and accounts for their interests, their security, their ability to prosper as a nation.
Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме укласти угоду про припинення вогню та розпочати негайні переговори, щоб покласти край цьому конфлікту. Найкращий жест доброї волі, який можуть зробити росіяни, це сказати так пропозиції українців припинити стрілянину, припинити бої та сісти за стіл переговорів.
I want to personally thank, we both want to thank the Kingdom of Saudi Arabia, His Majesty, for hosting us, for making this possible. They've been instrumental in this process, and we're very grateful to them for hosting us here today.
І якщо вони це зроблять, це найкращий знак доброї волі, який ми могли би побачити.
And hopefully we'll take this offer now to the Russians.
Рубіо сподівається, що Росія погодиться припинити вогонь, та якщо відмовиться, за його словами, на жаль, усі знатимуть, що є перешкодою для миру. Українська делегація також зазначила важливість обміну військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей.
Russia needs to say very clearly, they want peace or not.
Росія має дуже чітко сказати, вона хоче миру чи ні. Вони хочуть закінчити цю війну, яку вони почали, чи ні.
They want end this war, which they started or not.
Позиція України абсолютно чітка, абсолютно зрозуміла.
And this is today the position of Ukraine was absolutely clear.
Думаю, справді важливо, щоб люди у світі зрозуміли: Україна не починала війну, але Україна готова до справедливого і тривалого миру.
It's absolutely understandable. And now it's
Також на зустрічі Київ та Вашингтон підтвердили готовність якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, адже це допоможе зміцнити економіку та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку нашої держави. Президент Володимир Зеленський подякував лідеру Сполучених Штатів за конструктивність розмови у Джидді. Запевнив, що українці згодні спробувати встановити повне припинення вогню на 30 днів не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки в Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Під час перемир'я Україна зможе опрацювати з партнерами всі аспекти встановлення надійного миру і умови гарантування безпеки. Та чи зможе американська сторона переконати Росію щодо припинення вогню? Київ поки не бачить готовності країни-агресорки до тиші і наголошує, саме Росія є єдиним джерелом цієї війни. Та президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сподівається, що Москва якнайшвидше продемонструє готовність припинити війну. Вже в п'ятницю планує зателефонувати до Кремля.
Так, я буду говорити з Володимиром Путіним. Так, я хочу. Для танго потрібні двоє, так кажуть. Тому сподіваюся, він також погодиться. І я справді думаю, що це буде 75% шляху. Решта – це документальне оформлення, переговори про земельні позиції та усе інше.
На запитання журналістів, чи готовий Трамп знову запросити Зеленського у Білий дім, його господар відповів ствердно.
Ви запросите Володимира Зеленського до Білого дому?
Звісно, абсолютно.
В Росії не надто радіють результату зустрічі між Україною та Сполученими Штатами. Заступник голови Ради Федерації Костянтин Косачов заявив, що домовленості мають відбуватися на російських, а не американських умовах. Вже сьогодні чи завтра має відбутися зустріч представників Сполучених Штатів і Росії. І саме від цієї розмови буде залежати, коли може початись режим тиші на фронті. Поки ж українські захисники продовжують відбивати атаки ворога. На всій лінії фронту за минулу добу відбулося майже 260 бойових зіткнень. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Європа вітає результати переговорів України та Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. Президент Франції Еммануель Макрон у соцмережі підтримав можливе 30-денне припинення вогню, але зазначив, що слід ще дочекатися відповіді Росії. Британський прем'єр Кір Стармер привітав Україну та США зі значним проривом і закликав подвоїти зусилля для досягнення тривалого і безпечного миру. Його польський колега Дональд Туск запевнив, що Європа готова допомогти, щоб він був справедливим. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, крім того, наголосила на позитиві відновлення Штатами допомоги Україні. Вийшла також спільна заява від імені всього Євросоюзу, витримана в тому ж ключі. Європейські лідери підсумовують, припинення вогню може стати важливим кроком у напрямку досягнення стійкого миру. Тепер черга Росії продемонструвати, чи готова вона до цього.
Війна може закінчитися за одну мить, якщо Росія виведе свої війська та припинить бомбардувати Україну. Українці не хочуть бути частиною Росії. Вони б'ються проти цього вже 3 роки. Вони заслуговують на те, щоб самим обирати своє майбутнє, і ми маємо завжди їх підтримувати.
Більше 250 зіткнень відбулося напередодні на фронті. Росіяни збільшують кількість обстрілів. Вони понад 5 тисяч разів обстріляли українську територію. Зокрема, 156 разів з реактивних систем. Скинули 116 керованих авіабомб. Застосували понад 2200 дронів «Камікадзе». Зросла кількість ворожих атак на Покровському напрямку, їх було 68. На Лиманському напрямку 33 боєзіткнення, на Торецькому – 32. Продовжують атакувати позиції Збройних сил України на Новопавлівському, Гуляйпільському, Краматорському та Куп'янському напрямках. Зафіксовані ворожі атаки на Оріхівському і Сіверському відтинках. На Курщині Сили оборони України напередодні відбили 33 атаки росіян. Вони скинули 28 керованих авіабомб та 280 разів обстріляли українські позиції.
Вони мають різні долі, а відтак і шляхи, що привели їх до війська. Будівельник та доброволець від початку Великої війни Мольфар, який боронив Авдіївку, нещодавно повернувся в стрій після тяжкого поранення та тривалої реабілітації. Євген з окупованої нині Новогродівки був мобілізований за півроку після евакуації звідти. А колишня металургиня Дар'я наважилася вперше взяти до рук зброю та прийшла до рекрутингового центру 65-ї окремої механізованої бригади. Нині новоприбулі армійці проходять базову військову підготовку на одному з полігонів і переконують, раді тому, що вдягли однострій.
До бою! Бігом!
Тяжке дихання, топіт солдатських чобіт, брязкіт затворів та гучні настанови інструктора. Це вишкіл новобранців 65-ї бригади.
Загальна команда! Вогонь! Вогонь!
Вдається не все і не у всіх.
Під'єднать магазин. Знять зброю, подивитись. Опусти автомат в напрямку мішені. Оглянути.
Та принаймні із влучністю у вояків непогано.
Ну, для перших стрільб хороший результат. Снайпером будеш.
Та трошки схилив. Основна дев'ятка, от, бачите. Основна дев'ятка.
Вояк на псевдомольфар скромничає, бо теж має пристойний результат.
Хорошо, отлично. Красавчик.
Це й не диво, він 2 роки боронив країну, дістав тяжкого поранення і після майже року відпочинку повернувся.
Я в 22-му пішов, по 24-й, получив два ранення. Ми починали з Угледара, потім Майорськ, Зайцево, Авдіївку. Ну, з Авдіївки мене розписали. Ну, осколок в легку попав, без легкого, бо загнилося, вирізали, і поломані ноги.
44-річний вояк з селища під Запоріжжям після списання за інвалідністю другої групи зводив в області оборонні споруди. Однак, твердить, вдома не всидів.
Я поїхав в рекрутський центр 65-ї БР і сказав, хочу продовжувати службу. А тут в мене жінка, діти, треба ж, якщо я не буду захищати, прийдуть, і що тут сім'я моя, ні, ні в коїм случае.
А як родина відреагувала?
Ну, було проти, звісно, ну а що робити? Є такі, що з родичів, що ще не знають, що я служу. Кажу, що десь на роботі.
Тепер побачать.
Да. А, побачення? Ну, може.
Інструктор 65-ї бригади на псевдо Чечен каже, серед новобранців частина тих, хто потрапив до війська через рекрут-центр, інші через ТЦК. Утім, мотивації їм не бракує.
Всі хлопці зараз, які зараз є на БЗВП, вмотивовані, працюють добросовісно, питають, намагаються навчитись і взагалі питань ніяких немає. З'явилися у нас дві жіночки, теж проходять на рівні з усіма хлопцями.
Тендітна та невеличка на зріст воячка Дар'я намагається не відставати від чоловіків. Це її перший вишкіл із вогневої підготовки.
Вогонь, вогонь!
Ви перший раз стріляєте?
Ухо гудит, <laughs> эмоций много.
Запоріжанці Дар'ї 36, працювала бригадиркою плавильної ділянки на заводі та виховувала двох дітей. І кілька тижнів тому наважилась піти у військо на контракт.
Навіть не знаю. Порив був такий. Порив душі.
Не шкодуєте?
Ні, поки ні.
Як чоловіки сприйняли у своєму колективі?
Дуже добре. Всі чоловіки допомагають, підтримують. Ніяких образ ніхто не дозволяє собі.
Добре. Мобілізований.
37-річний Євген з окупованої нині Новогродівки на Донеччині. Колишній шахтар виїжджав з розореного міста за допомоги волонтерів, коли там вже тривали бої. І мріє повернутись.
Я вважаю, це має бути найбільша мотивація.
Андрій Пощ, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.